Вітаю вас! З вами на зв'язку Духовний Практик. І сьогодні ми з вами попрактикуємо медитацію установку. Що таке медитація-установка? Це духовна практика, яка спрямовує наші ресурси на встановлення контакту з нашим тілом та прокачку нашого енергетичного поля. Перед тим, як розпочати медитацію установку, ви повинні прийняти зручне для вас положення. Ви можете прийняти позу лотоса, сісти або лягти на ліжко для того, щоб досягнути максимального ефекту розслаблення. Отож, наша медитація-установка розпочинається. Сфокусуйте свою увагу на диханні. Ви вдихаєте через ніс і відчуваєте, як розширюються ваші легені, як ваша кров насичується киснем, як починає пульсувати енергія, яку ви вдихнули по вашому тілу. Ви починаєте прислухатися до свого серцебиття і розумієте, що кожен ваш подих поновлює і синхронізує усі процеси, які відбуваються в вашому тілі. Відчуйте, як розслаблюється ваша голова. Мозок сповільнює ваші думки. Ви знаходите в собі стан спокою. Ваш внутрішній діалог із самим собою зупиняється. Ви фокусуєте увагу лише на своєму тілі. Будь-які зовнішні подразники на вас не впливають. Шумні сусіди, звук машини, яка проїжджає на вулиці, ваших близьких людей в будинку – це все ніяк не впливає на вашу внутрішню складову. Ви сфокусовані лише на своєму тілі. Ваша голова розслаблена, Всі лицеві мімічні м'язи розслаблені. Слідом за головою розслабляється шия, плечі, руки. Розслабляється тулуб, розслабляються ноги, ваші стопи. І зараз ви повинні уявити собі, ніби перед вами виникає печера, вглиб якої вас ведуть кам'яні сходи. Ви бачите цю печеру і відчуваєте, що в вашому тілі немає страху. В цій печері вам ніщо не загрожує, і ви сміливо починаєте крокувати вглиб цієї печери. Крок за кроком ви відчуваєте твердість, холод цих сходин, як змінюється температура в печері, рівень вологості. Ви відчуваєте, як кисень стає більш чистим, повітря м'якіше, вологе. Світло в печері зменшується, а ви продовжуєте крокувати. Ви робите перший крок, другий крок, відчуваєте, наскільки сильні ваші ноги. Ви довіряєте своїм ногам. Ви довіряєте своїм очам, рукам, вухам. Ви дихаєте, довіряєте себе своїм легеням і спускаєтеся вниз печери. Там ви бачите озеро, енергетичне озеро, яке сяє. Це енергія, це не вода, це озеро чистої, світлої енергії. Ви входите в це озеро, ви вступаєте в нього стопами і відчуваєте, як через вашу шкіру у ваші стопи просочується ця енергія, яка є в цьому озері. Ви відчуваєте, як налаштовуються всі процеси, всі нервові нейронні зв'язки у ваших стопах. Ви відчуваєте свої жили, кров, м'язи, шкіру.
Відчуйте, ніби ваші стопи починають дихати цією енергією, ніби ваші кістки починають дихати цією енергією. І ви заходите глибше в це енергетичне озеро, по коліна. Ви відчуваєте ваші зв'язки, шкіру, м'язи, кістки, які також починають дихати цією енергією. І ви заходите глибше в це озеро по вашу поясницю, ваші сідниці, ваші ноги починають наповнюватися цією енергією, і ви відчуваєте, наскільки легко вам стояти в цьому озері, наскільки все структурується у вашому тілі, налагоджуються всі процеси, всі нервові зажими зникають, повне розслаблення. Ви заходите ще глибше у це озеро по ваші плечі, ваші руки наповнюються цією енергією, ваші легені сповнюються цією енергією. Внутрішні органи починають нормалізовуватись. І ви заходите по голову в це озеро. Не бійтеся, ця енергія чиста і нею можна дихати. Ви починаєте вдихати енергію з цього озера, і ваші легені починають просвічуватися цією енергією. Від ваших легень ця енергія йде по ваших венах, жилах, сосудах, артеріях, в кров і насичує ваші органи цією енергією, яка сповнює їх життєвою силою і дає їм ресурс на відновлення та зцілення. Всі ваші біологічні процеси налаштовуються. Ваша ліва та права частини мозку синхронізуються між собою і налаштовують всі фізичні процеси на синхронну роботу. Ваш зір стає чіткішим, слух стає чіткішим, Ви відчуваєте своє тіло, воно світиться і сповнюється енергією, відновлюється і зцілюється. Ви спокійні, ваші емоції приглушені, внутрішній діалог зупинений. Вся ваша увага спрямована лише на роботу вашого тіла, на його реакції. Зараз буде установка. Повторюйте про себе. Я душа. Я тіло. І я в контакті зі своїм тілом. Я довіряю своєму тілу. Будь-які його прояви я приймаю до уваги. Я довіряю своїм ногам, за допомогою яких я маю змогу йти до тих людей, місць, де мені комфортно, де я отримую позитивні емоції. Я довіряю своїм рукам, за допомогою яких я можу обіймати людей, які мені цінні, і можу захищатися від тих людей, які несуть мені загрозу. Я довіряю своєму серцю, яке допомагає мені прокачувати кров і насичувати всі мої внутрішні органи киснем. Я довіряю своїм легеням, які допомагають мені поглинати чисте повітря і енергію із простору. Я відчуваю своє тіло, кожну його клітину, кожну молекулу, атом, кожну м'язу, мишцю, зв'язку, кожну сосудинку, кожне нервове закінчення. І я налаштовую своє тіло на зцілення. Я відновлюю своє тіло. Я поглинаю енергію з землі. Я поглинаю енергію з простору, з космосу. І я налаштовую всі ці енергетичні процеси на розкриття моїх енергоцентрів, моїх чакр. Починаючи з Муладхар чакри, яка відповідає за моє енергетичне тіло, яка проявляє червоний колір. Вона рухається в правильному для себе ритмі і забезпечує цілісність мого тіла, моїх емоцій, моїх внутрішніх фізичних відчуттів. Я довіряю своєму тілу і дякую йому за те, що я маю змогу проявляти свою волю через тіло. Зараз ви уявіть, як ви виходите з енергетичного озера по вашу поясницю, ваші сідниці. Відчуйте різницю, наскільки структуроване, міцне, сформоване, тверде ваше тіло зверху і наскільки воно легке, повітряне, дихаюче знизу. Ви виходите повністю з цього енергетичного озера, але ваше тіло продовжує пульсувати, тому що в ньому вирує енергія, яку ви увібрали з простору, із енергетичного озера. Ви починаєте підійматися сходами до виходу з печери. Ваш зір бачить світло, яке вас очікує, і ви прямуєте на це світло. З кожним вашим кроком ця медитація-установка вкорінюється у вашій свідомості і призводить до поновлення всіх процесів, які є у вашому тілі. Весь негатив, блоки, зажими, які у вас були, залишилися в тому озері і більше ніколи не матимуть змоги потрапити назад у ваше тіло. Ви вийшли з печери, і на цьому медитація-установка завершена. До кінця дня, коли ви спробували медитацію установку, намагайтеся поменше спілкуватися із людьми і намагайтеся відслідковувати, контролювати свої емоції, для того, щоб більше фокусувати увагу на реакціях вашого тіла. Будьте в контакті із самими собою, і все буде мир.